Всім привіт, з вами Дент, і сьогодні я вам покажу, що я роблю зранку літом. Я став. Я вирішив скупатись. Я читаю книжку. Я сижу за компом. Я граю зі своєю сестрою. Я гуляю на дворі. Я їм. Я дивлюсь телевізор. Я допомагаю мамі. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк і підпишіться на канал. Ну, чекайте, скоро вийде нове відео. Всім удачі, всім пока!